Пане Віктор, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Вітаю всіх запрошених. Сьогодні дійсно визначна подія. Ми анонсуємо проведення в Ужгороді театрального фестивалю актуальної драматургії «Драма сьогодення». Фестиваль був започаткований в 2024 році і можна сказати, що сьогодні вже має таку прекрасну річницю, другий рік. Другий рік – це вже якби дата така, що заслуговує на повагу до даного фестивалю. Даний фестиваль проходитиме за підтримки Закарпатської обласної військової адміністрації. І що характерне чи приємне те, що цей фестиваль, вже, який буде проходити в 2025 році, він вже є міжнародний, тому що до нього долучились наші партнери, колеги з театральної діяльності зі Словаччини. Поряд із українськими Луганськом, Івано-Франківськом, Сумом, Львова, Ужгорода будуть делеговані представники зі Словаччини, які теж покажуть свій театр, свою культуру в нашому драматичному театрі. Даний театральний фестиваль буде проходити з 24 лютого по 2 березня. Протягом 7 днів глядачі зможуть передивитись сім різних вистав, різні за змістом, за тематикою, історична тема, комедійний жанр. Це дасть можливість глядачам в такий складний час переосмислити все те, що відбувається в нашій країні, і, напевно, зняти і психологічну навантаження, яке зараз присутнє всіх нас в зв'язку із військовими подіями, і дозволить зняти всі ті переживання, що дуже важливо нам. Але про сам захід, про саму театральну діяльність, про ті сім вистав, які будуть відбуватись кожного дня, вони будуть всі різні, більш детально розповість директор театру Рудольф Рудольфович Дзуринець. Прошу вас, Рудольф.
Мікрофон треба. Так, всім доброго дня. Дякую вам за увагу до нашого театру. Власне, якщо звернути увагу на афішу, ви побачите, що відкриття нашого фестивалю відбудеться в день повномасштабного вторгнення, 24 лютого 25 року о 17 годині. Фестиваль, так, як сказав Віктор Миколайович, уже другий рік. Минулого року ми пробували його робити такою бета-версією, намагалися об'єднати театральні колективи з усієї України. У нас це вийшло. Приїхали топові театральні колективи з України, представили своє мистецтво, представили своє бачення ситуації в Україні через призму театрального мистецтва. Цього разу ми Подумали так, що було б добре зрозуміти бачення театрів Європейського Союзу на ситуацію в Україні, як вони її бачать через призму театрального мистецтва. Були надіслані запрошення, звичайно, більшість колективів бояться із-за ситуації в Україні сюди приїздити. Відгукнулися три театри з Чеської Республіки, зі Словаччини, але там виникли певні питання, тому у нас буде один з Словаччини театр «Контра», будуть представляти своє мистецтво у нас, показувати словацькою мовою. А власне, в чому актуальність? Адже сам фестиваль називається «Актуальна драматургія». Все, що відбувається зараз в Україні, те, що ті часи, які зараз відчуває кожен громадянин України на собі, це війна, це вторгнення рашистів на нашу землю, це насильство, це переселенці. Всі ці речі ми намагаємось людям показувати через театр, через сцену, через вистави, аби осмислити насправді глибше ситуацію, яка відбувається в нас, тому що не кожен мешканець Закарпатської області розуміє, що в Україні війна. Тут таким, як би мовити правильніше, наче ізольовані люди, ні комендантської години, нічого не відбувається і трохи такий сплячий режим. Тому через театральне мистецтво я намагаюся людей прокинути і звернути їхню увагу на те, що справді відбувається. Окрім того, під час цього всього фестивалю, який відбуватиметься у нашому приміщенні, на другому поверсі фоє театру буде відбуватися виставка розбитої російської техніки від управління Закарпатської поліції, а також будуть волонтери зі скринями стояти, будемо проводити величезні збори. І буде виставка книг актуальної драматургії від нашої універсальної бібліотеки Закарпатської обласної імені Потушняка. І, звичайно, ще там є у нас декілька таких сюрпризів, які ми не дуже хочемо анонсувати. Це всі глядачі побачать вже під час даного фестивалю. Запрошені було дуже багато театрів з України, але, власне, розуміючи їхній весь графік, частина колективів змушені були відмовитись, але приїздять все ж таки топові театральні колективи. Це відкриває наш театральний фестиваль Луганський обласний академічний театр, потім Сумський національний академічний театр та музичної комедії Щепкіна, потім Національний драматичний театр Заньковецької, театральний центр «Слово і голос», Івано-Франківський національний академічний театр, потім оцей «Контра» зі Словаччини, і закриваємо театральний фестиваль 2 березня своєю прем'єрною виставою «Річард III».
Дякую, колеги, запитання, будь ласка.
Самі вистави на великій сцені будуть?
Так, власне, драма сьогодення, він відбувається на великій сцені. У нас ще є один наш власний театральний фестиваль «Під цвітом сакури». Це камерне театральне мистецтво, яке відбувається на малій сцені. Але хочу сказати, що, власне, драма сьогодення будуть колективи, які будуть показувати вистави сцена на сцені, формат сцена на сцені. Тому ми про це не афішуємо, намагаємось тримати такий невеличкий такий секретик для того, аби глядачі не розуміли, що справді відбуватиметься в театрі. Вони приходять на вистави, але окрім вистав буде ще певне дійство в фоє театру до початку наших заходів.
Мгм.
Родзинки, які будуть, розкажіть.
Родзинки.
Ну, трошечки.
Ну, дивіться, окрім того, наприклад, в минулому році в нас фестиваль це просто було на сцені. Та люди приходили, придбали квиточок, заходили в глядацьку залу і дивилися вистави. Зараз буде йти все через фоє театру. У нас запускається робота повне відкриття нашого театрального буфету. Окрім цього, в нашому фоє театру буде грати наш театральний оркестр «Яма», який гратиме композиції актуальні, драматургії актуальності, тобто там зовсім інший формат. Також виставки будуть відбуватися на другому поверсі фоє, розіграші, все це відбуватиметься на підтримку Збройних сил України. Також я хочу сказати, що даний фестиваль він відбувається за підтримки Закарпатської обласної військової адміністрації та управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради. Ну і, звичайно, наші інвестори, які нас постійно підтримують.
Саме тематика війни звучить в якійсь виставі?
В кожній.
А наприклад?
В кожній виставі, ну давайте візьмемо навіть нашу виставу Річарда III. Там же ж тема війни.
Сучасна саме.
Ну, та, там сучасно, там як Річард повернувся з поля бою, повернувся в тил, бачить, що відбувається в гулянні, відбуваються різні такі речі, які не притаманні, які не є такими речами, які би мали відбуватися під час військового стану. І він починає це все міняти. Так само в кожній виставі. Десь йде тематика землі, поділ землі, там, але це все актуально, це у військовий час це все відбувається. Тобто кожна вистава, вона буде мати посил на війну.
Розкажіть нам трошки про свій минулий рік, як провів театр свій минулий рік, тому що не було у нас ваших підсумків.
Так, я хочу сказати, власне, 24-й рік для нашого театру він був дуже продуктивним. Ну, по-перше, власне, в минулому році ми відкрили наш цей театральний фестиваль на великій сцені «Драма сьогодення», провели фестиваль «Під цвітом сакури», монологи над Ужем. У нас відбулося більше 160 вистав на наших майданчиках. Тобто у нас є велика сцена, мала сцена, сцена фоє і сцена просто неба. Коли у нас трохи тепліше, ми придумуємо різні перформанси, які ми показуємо, власне, на сцені просто неба під відкритим небом для наших військових, вимушених переселенців і для звичайних громадян Ужгорода. Показники, я не знаю, чи доречно говорити про, власне, фінансову сторону, але хочу сказати, що якщо в минулому році наш дохід складав 2,5 мільйони, то цьогоріч 4 мільйони 900 тисяч. Тобто люди почали ходити в театр, люди купують квиток, люди підтримують тим самим театральне мистецтво і дають нам можливість рухатися, розвиватися, змінювати трохи концепцію бачення класичного театру трохи в сучасний напрямок. Адже живучи в таких умовах, ми повинні постійно нагадувати кожному мешканцю нашої України про те, що ми живемо в часи, коли є певний виклик для кожного громадянина України.
Серед таких проєктів ваших цікавих також екскурсії театру, може, трошки розкажіть.
Про екскурсії театру за лаштунки заради ЗСУ. <clears throat> Я пам'ятаю, я весь час публікую, окрім того, що інформацію про акторів, режисерів, про репертуар нашого театру, я також інформую глядачів наших про служби театру, які не є публічними обличчями, але вони це є фундамент нашого театру, люди, які дуже багато, працівники, які дуже багато роблять власне для підтримки нашого театру. І в коментарях мені почали писати, що було б доречно, якби ви робили екскурсії за лаштунки театру. Я погодився, і ми відкрили такий хороший збір. Ми робимо це на підтримку Збройних сил України, і всі ці кошти передаємо Андрію Любці, волонтерам, і Ларисі Ковач. А зараз трохи ми призупинили, зробили трохи паузу, тому що ми готуємося до театрального фестивалю. І також хочу сказати, що завтра наш театр їде в гастролі в місто Київ, Жовтневий палац, будемо грати Річарда III. Це наші перші масштабні гастролі за 6 років діяльності нашого театру, коли їде майже вся, ну, левова частина колективу.
Візьміть афішу, будь ласка, покажіть.
Я ще напевно добавлю сказати пару слів доповнити. Дайте, да, тоді.
Так, даю.
Да. Шановні колеги, хочу доповнити директора театру, що трошки статистикою, що протягом 24-го року, те, що говорив директор, зіграно 9 прем'єр. 9 прем'єр. Що далі про статистику, обслужено глядача 40 тисяч. Представте собі, театр обслужив 40 тисяч глядача. Це дуже велике має значення для культури, для театральної діяльності. Ще, що є важливим, що Закарпатський обласний драматичний театр закінчує цей фестиваль виставою «Річард III» за п'єсою Шекспіра. Я сам побував на цій виставі. Ця вистава називається така і для емоцій, і для розуміння, і для історичних подій. Тобто рекомендую відвідати цю виставу, бо це дійсно вистава, як би я сказав би, вона історична і для театру, і для всієї України, тому що дана вистава буде організовано вже гастрольний тур, да, і в місто Київ, куди в Івана Франка, да, буде показ.
Та, на Шекспірівський фестиваль.
Да, на Шекспірівський фестиваль буде там показана ця вистава. І я дивлюсь от на звіт з обґрунтуванням досягнень, то скільки всякої інформації було зроблено працівниками даного театру. Тут і робочі поїздки, і фестивалі, і гастрольні тури, і виграття, відіграли чи відпрацювали грантову програму. Да, грантову програму. Тобто ми всі бачимо наслідки ефективної роботи і самого керівника, і всіх працівників даного театру.
Мені кажеться, що наше завдання подякувати всім, хто причетний, да, до цієї події. Ну а всім учасникам фестивалю якнайкраще представити творчість, а людям, глядачам отримати максимум задоволення, вражень для того, щоб підтримувати і наші Збройні сили, да, і все робити для того, щоб культура ставала кращою. Ну а ми завдяки цій культурі були добрішими.